Приветствую вас на моем канале. Сейчас продолжаю реставрировать, скажем так, КПС. Я його повністю реставрировав. Всю серію ви там бачили на каналі. В кінці відео там буде ссылка, можна перейти. Я оці пальці там приварив. Ну, короче, лапи нормально. Но уже я ним отробив, получается, 5 гектарів, будем считать так, виявилися определенні проблеми. Перше, колеса стояли отут, ось сюди набивається якась земля, поживні рештки, і ці лапи вискакують. По-друге, за счет того, що тут шини стоять, а не труба, оці три лапи гуляють. То есть тут я тепер є возможность зробити діагоналі, щоб не гуляло. Колеса хочу вивести наперед. Тут, ну отак от, типа як отут. І то я хочу поміняти містами, це колесо туди поставлю, а це сюди, щоб до винта було удобніше добиратися, ну, щоб регулировать висоту. Также по этому ось отпала в мене стрімянка, я показував, туди приваримо, щось зробимо. Підрівняю лапи, потому що три лапи крепко загнуло. І ще я обратив внимание, получається, оця стойка іде вертикально. Я її хочу вигнути під 45 градусів. Таким образом я трошки дальше одведу борони, потому що, получається, з-під лапи летить на борону. Ось видно, що воно летить на борону. А так воно буде дальше, нагрімати не буде. Також ще є один момент. Я хочу поставити дистанціонки, плаваючі, скажем так, між боронами. Це отут. Отут, отут, отут. Три дистанціонки, щоб борона на борону не заскакувала ні при яких обстоятельствах. Весь процес реставрації, естественно, вам сниму, покажу. Є у нас отакий підйомничок, так його називаємо, для котлов. Він дуже сильно нам допомагає, коли треба піднімати всякі важкі деталі. Наприклад, це колесо. Це кронштейн. Колесо практично там, де воно стояло по заводськи. Чуть-чуть, получается, воно сміщено, що пішло між лапами. Имеется в виду, не так воно йшло строго по центру задньої лапи, так воно трошки по краю передньої лапи і по краю задньої лапи. Кронштейн пока прихвачуємо. Потом капітально все обваримо. Тепер от треугольника кинемо, узнаємо длину і намітимо, де точно поставити кронштейн з цієї сторони, щоб було все по феншую. Друге колесо тоже спозиціонували максимально правильно. Оце так воно тепер буде стояти. Тепер все капітально треба уварити.
Ще одну.
Так, цей кронштейн приварили. Тут уже і цей до нас був приварений. Ну, на всякий случай ми остальні тоже поприварюємо, потому що у мене ощущение, що тут видно, що стояла планка, поки я робив, воно відпало. Болти то херня, треба, щоб воно все було заварено.
Пробуємо гріти ці кронштейни, що держать цепки, до яких кріпляться борони. Їх треба поставити під 45 градусів. Во-первых, таким образом ми відведемо борону, а во-вторых, в мене там по центру засипається бугор конкретно об нього. Поэтому треба відвести його трошки далі. Першу зігнули. Оце отак от під 45 і остальні треба зробимо. Во-первых, на 10 сантиметрів ми далі борони дали. Це дуже класно. А во-вторых, я ж кажу, об оцей зуб засипається всякий хлам. Менше буде засипатися. Другу стоечку загнули. Так, більш-менш паралельно относительно друг друга. Так, в общем, три лапи загнули. Осталось 5. Ну, сломалась наш инструмент. Он выкрутило. Тут нагрузка. Тут дело в том, что труба толстостенна. Он четверка или даже пятерка. Хоть и прогреваешь, но нагрузку испытывает, конечно, крепко. Сейчас восстановим цей инструмент и работаем дальше. Восстановили цей інструмент. Надеюсь, що в такому ключі він зможе доработать до кінця, потому що він іспитує действительно хорошу нагрузку. Інструмент восстановили хорошо, іде легше, він не розламується. Осталось последню лапу. Ось такий результат уже видно. Оп, вони всі паралельно. Якраз видно, последній цепок он сміщений. Короче, те, що треба, одним словом. Так, этот этап с кронштейнами борон закончено. Фух. Сейчас трошки перекуримо, сюди хрести варимо, варимо колеса і дистанціонки на борони. І все буде чудесно. Тут ми лапу вже вигнули, тому що ця лапа була загнута. І три, виходить, стріли відкрутилися. Там крайня, центральна і там. Я їх попідтягував. Усовершенствование КПС закончено. Кронштейни лап обварили, дополнительно ось усилення зробили, переставили чистики. Тут чистик старий остався, цей чистик прийшлось доварювати, бо він був изношений. Ну, колеса тепер будуть спереді. Також поставили оці ось хрести. Тепер ці лапи тройні не гуляють, тому що жорсткості придало. Тобто це на самій пружині. Тепер максимально жорстко, тому що на цих шинах, я ж показував, воно гуляло. Це тут хрест поставили, тут діагоналі ці поставили, зв'язали. Також я вже показував, що попідгибали ці кронштейни, одвели трошки назад борони. А саме головне, це мої такі мислі, я думаю, що тепер перехльостувати не буде. Я поставив, отакі поставили дистанціонки між боронами. Вони, виходять, плаваючі. Тобто у борони є ход. Но закинуть борону на борону тепер практично невозможно. Можна передок закинути, ну це так треба якось гепнутися. Подивимося. Може бути, в дальнейшем поставимо і спереді такі дистанціонки. Ну, думаю, що оцього заднього ряда буде достаточно.
Оце отаке удосконалення КПС. Тепер як трошки протряхне, бо в нас, слава Богу, вже третій день йде дощ, вже трошки промокло. Зараз ось візьму. У мене нема, звісно, измерителя, ну ось копнем, наскільки це вже промочило. Чи до сухого я докопаю. Ні, промочило добре. Сантиметрів 10 точно влага є. Так що все йде своїм чередом. В общем, таке получилось відео. Кому було полезно, интересно, обязательно ставте лайк. Пока-пока.